Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто шістдесят четвертого випуску нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, коротко нагадую, запитання не тут ставте, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Як завжди, також нагадую, що я просто не встигну відповісти на таку кількість питань, і тому ті, що повторюються, відпадають. Ті, які є просто роздумами, я їх прочитаю з задоволенням, але відповідати на питання, де сторінка тексту, півсторінки, в принципі, це ламає формат, це неможливо. Тому ви можете для мене написати свої роздуми, я буду вдячний, але формулюйте питання коротко. Тоді вони отримують відповідь. Оті довжелезні питання, вони в мене лежать, відкладаються, я весь час думаю, коли я за них візьмуся. От з часом вони втрачають актуальність, так і відбувається. Тому виходьте теж з тої ситуації чисто технічної, яка є. Ну і, як завжди, я дякую вам за моральну підтримку. Матеріальну не треба, матеріальну – це донатьте на Збройні Сили України. Особисто рекомендую е- волонтерську ініціативу «Справа громад», в якій фонд Петра Порошенка кожну вашу гривню подвоює додатково своїми коштами для допомоги військовим. На мій погляд, це дуже ефективно. А я дякуватиму вам за ваші численні перегляди, за те, що ви будете доєднувати до нашої команди е, ютубівської додаткових людей, нових глядачів, за поширення, рекомендації, посилання. Дякую вам за подобайки, коментарі і за підписки на мій YouTube і Telegram-канал. Все, це все, що я хотів сказати, і відразу ж переходжу до відповідей. Ні, не відразу. Я хочу зачитати, це не питання. Це просто іноді проривається отакий, знаєте, крик душі, і мені, мені хочеться сьогодні почати саме з одного єдиного речення, яке написала людина, жінка, яка зараз з дітьми перебуває десь в імміграції, десь в Європі. Хочу повернутися, дай Боже, в країну, в якій будемо господарями, а не безправним бидлом. Я хочу жити в країні, де буде панувати розум, це я вже від себе кажу, де буде панувати патріотич-, патріотизм, де будемо ми господарями, а не якісь маніпулятори і наперсночники. Все, а тепер переходимо до відповіді на питання. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Чому затримують розгляд закону про стан війни, поданий президентом до Верховної Ради в лютому двадцять другого року? Поправте мене, якщо я не правий. Дякую. Давайте так, чуть-чуть поправлю. Насправді мова йде не про закон. У нас немає нормального законодавчого врегулювання стану війни. Про це вже було питання, я вже відповідав. Є згадка про нього в законі там, про національну безпеку, оборону, інших там певних місцях. І президент має право, і в Конституції це записано, має право оголошувати війну.
І має право вводити воєнний стан. Бо, як знову, ми не маємо достовірних доказів, тому що подавалися документи, все це було з двадцять четвертого лютого минулого року засекречено, десь позаховувано, бозна де, потім щось появилось, щось не появилося. Скріни, в принципі, є. Згідно з них було подано два документи. Один про е, його указ про введення правового режиму воєнного стану, який постій, був тоді проголосований, постійно продовжується, от сьогодні голосували за його продовження. І було внесено указ про оголошення війни відповідно до цієї норми Конституції, але яка не закріплена чимось, не підкріплена добре законодавче. І хтось пояснив, я вважаю, що все-таки мудра людина в той момент пояснила, що, можливо, цього не треба робити. Не оголошуються тепер війни. Ворог мав оголосити війну. Те, що ворог вірвався в Україну без оголошення війни, камуфлював це під якусь спеціальну військову операцію, тільки подвоює його відповідальність. Згідно міжнародного права, не оголошена війна, якщо вона в світі визнана агресією, це є ще більший воєнний злочин. В той момент, коли ми фактично оголошуємо війну, це дає можливість ворогу використовувати це пропагандистське проти нас своїми лобійськими зусиллями. Так, це повний абсурд, це повний нігілізм, але в такому випадку, ну, завжди ж є лобісти. Той ж самий Орбан, тепер вже Фіцо, вони б казали, так це ж Україна оголосила війну, Росія не оголосила війни, там якісь були, мовляв, інциденти, а Україна взяла, оголосила війну, і після того воно все понеслося. Тому, я думаю, все-таки є люди, які мають протилежну думку, але я і всіх, кого я бачив, юристів, схиляється до того, що не треба було голосувати за оголошення війни. Ми прийняли війну, ми жертва агресії, ми не оголошуємо її. Тому і цей указ не був, відповідна постанова згідно цього указу не голосувалася. Закону як такого не було. Закону і до сьогодні нема, напевне, що його варто було б ухвалити, але він мав би регулювати не наші внутрішні ситуації. Наші внутрішні під час війни регулює е, відповідний закон про режим воєнного стану. А це регулювати зовнішні, які ми беремо на себе зобов'язання відповідно до Віденських конвенцій. Оце приблизно все. Наступне. Наступне персональне, я знову відповім коротко, бо дуже часто повторюється згадка, ця людина, мабуть, популярна або антипопулярна. Як ви ставитесь до лекцій та проповідей Корчинського та до нього самого? Дякую. Вже колись сказав і ще раз скажу. Спокійно ставлюся. Я не поділяю дуже багатьох поглядів Корчинського. Багато з них я жорстко критикував. Але, принаймні, Дмитро Корчинський точно не був тоді, в дев'ятнадцятому році, в пулі тих, які провокативно почали воювати проти Порошенка і лізти підтримувати Зеленського. Я з ним перетинався регулярно на ефірах, і він дуже вміло, дуже добре відбивав удари, які неслися проти Порошенка. На мій погляд, це було правильно, це було доречно. Більше йшлася мова раніше про Юлію Тимошенко.
Потім, потім Корчинський вже зробив якісь заяви, які мені не сподобалися. У нас всі зараз лягають під Зеленського, і він вже зробив якусь хвалебну одну заяву про нього. Я прочитав, вона виглядала немудро. Є відчуття, що він це зробив для того, щоб дістати якісь преференції і забути, так, відкупитися. Що стосується нього самого, я вам скажу річ ще раз, це дуже багатьох викличе невдоволення, тому що я розумію, серед моїх глядачів дев'яносто відсотків тих, які до Корчинського ставляться як до персонального ворога і ворога України. Насправді, м-, може, і ви й праві, але він не загрозливий. От тоді, коли була їхня авантюра з Дугіним, вони туди прийшли двоє, і навіть Корчинський це організував, тільки Арестович став ворогом, а Корчинський залишився аферистом і провокатором. Він сунув туди того, дивитися, як це все буде виглядати, а сам покрутився там, відійшов вбік. Потім покрутився ще десь інде. Єдине, де він застряг дуже серйозно, це в своїх постійних протистояннях і ненависті, і ворожнечі до Віктора Ющенка. Я теж на старті мав те саме. Потім я з Віктором Андрійовичем помирився, і ми дуже нормально після того могли не один раз спілкуватися. Я дуже радий, що в мене це знятий момент з біографії. А Дмитро Корчинський його знімати не захотів. От, власне, у той період, по суті, все. Все решта, це, це, знаєте, собі таке акторство, це більше показуха. Хоча теоретичні речі, та ж сама війна в ар-, е, війна в натовпі, інші речі, іноді варто прочитати. Там є цікаві речі, як теоретичні. А на практиці там більше позерства. І основне, у нас зараз є і всередині в країні, на жаль, ті вороги, які можуть завдати дуже серйозного удару і дуже сильно зашкодити. Що стосується Дмитра Корчинського, його оті всі балансування, його ті всі позерства, акторства, вони шкоди не принесуть. Це моя особиста думка. Тому я ставлюся до нього спокійно, без надриву і без захоплення. Просто, ну, є людина, якій подобається робити подібні речі. Ради Бога. Шкоди з цього, мені здається, не буде. От, власне, все. Наступне. Прокоментуйте львівське весілля. Господи, а як це можна коментувати? Тільки матом, а й ми ж не матюкаємося з вами. Друге, і друге відразу. Україна, тут же твердження, ніколи великими буквами капсоком не буде мати нормальної держави. дві тисячі дев'ятнадцятий рік показав остаточно. У Львові будуть правити м-м-м-м, дуже негативно, типу Садового. Народ буде страждати, а вони красти і влаштовувати банкети, весілля і далі. Який вихід і скільки це буде продовжуватися? Дуже багато знаків питання. Розумію, що людина зі Львова, я родом зі Львова, живу в Києві. На минулих виборах місцевих я з усіх сил пропагував за Синютку. Європейська солідарність, до того при Порошенкові голова обласної адміністрації, <clears throat> ідеальний господар, абсолютно патріотична людина, жодних сумнівів, жодних підстав навіть щось думати інше нема. На мій погляд, було б ідеально. І плюс, <clears throat> він був на посаді обласного очільника.
Жодного звинувачення про корупцію, жодного негативного. Масово будували дороги, масово робили море потрібних речей, гроші не розклада-, не розкрадалися. Ну, що поробиш? Я пересварився з усім Львовом. Мене за оту реакцію нервову після завершення виборів, де я там львів'ян там не зовсім лесно відгукнувся, мене там геть проклинали у Львові, там не знаю як. Ну і що? Задоволені? Задоволені. Більшість львів'ян вважає, що це добре. Так ради Бога. Знаєте, Львів мав вибір, спокійний вибір. Двох, в принципі, патріотичних мерів, кандидатів в мери. Садовий, до якого є море претензій, і ті негативи, які ви говорите про розвинуту корупцію, про е, кумівство і все інше, це правда. І Синютка, до якого таких претензій не було, який, який був спокійний, більш тихий, але дуже би був ефективним. Львів'яни вибрали такого мера. Якби була, було протиставлення відверто проросійський або підсунутий зеленою владою, люди б на це повелися. А на місцевих виборах вже в двадцятому році люди не повелися, і зелених мерів майже ніде не обрали. І тому вони так бісяться проти місцевого самоврядування. От сьогодні, до речі, закон таки ухвалили про масову експропріацію в стилі більшовиків оцього військового П Д Ф О. Це, це злочин страшний. Це злочин, який коштуватиме дуже багато людських життів, в тому числі і на фронті. Це бандитизм. Але тому вони й воюють, тому що вони програли. Але якби був зелений кандидат в мери, що автоматично ставити відразу знак дорівнює зрадник, або якийсь там проросійський, інший, чого у Львові, в принципі, неможливо, ми б говорили про Львів трошки іншій тональності. В випадку такому, ну, що поробиш? Львів'ян задовільняє те, що робить Садовий. Вони весь час нарікають, що все погано, але мер хороший. Ну так ради Бога. Чому я маю бути проти? Тим більше, нащо мені остаточно, постфактум, далі десь там е, в якусь влазити в гризню Садової. Ми колись були друзями. Товаришували. Він мене підтримав, я його колись підтримав. Різні були речі. Потім, потім ми дуже сильно розійшлися. Але я був проти нього. Його захотіли. Поставити багато знаків питання, скільки буде продовжуватися, доти, доки люди цього захочуть. У Львові вибори мерські були чесними. І я розумію, в Садового був свій адмінресурс, але він не зміг у Львові його використати. Львів – це є Львів. Тут зелені механізми не працюють. Це львів'яни вирішили так. Що стосується того, чи буде Україна нормальною державою, я кілька разів колись говорив дуже болісну фразу. Треба думати. Треба думати про свій вибір. Зараз у нас війна, яка сталася в тому числі через те, що люди в дев'ятнадцятому році не захотіли думати. Порошенко вів ситуацію так, що не могло бути ніякого вторгнення. Путін не настільки ідіот, щоб лізти там, де він бачив, що нічого не буде. Він навіть після обрання Зеленського три роки вичекав, доки Зеленський знищував усе, весь спадок Порошенка, збройні сили, оборонку, все. І тільки коли він вже побачив, що це все знищено, Армія, як він вважав, вже розпущена фактично, народ демобілізований повністю, тільки тоді він напав. І от люди проголосували за таке. В дев'ятнадцятому році вибори були чесними абсолютно. Ніхто їх не фальшував, не примушував. Зараз знову десь наступного року будуть вибори. Зараз влада дуже відрікається, що їх не буде проводити. Вони брешуть завжди, тому я думаю, що вони будуть досить скоро. Тому що ця брехня – це завжди замучування диму, вони хочуть стартувати неочікувано для всіх, коли тільки вони матимуть певні переваги. Але люди знову зможуть ухвалити своє рішення. Якщо вони попруться, якщо вони будуть повторювати недавні соціологічні опитування, кому ви найбільше довіряєте? Володимиру Зеленському сімдесят три відсотки. Ошаліли. За що довіряєте? Якби ви ще сказали, питання було, чи ви підтримуєте? Так, я не підтримую його дії, але багато людей би сказали, ну він верховний головнокомандувач, як можна не підтримувати? Я б таку відповідь зрозумів. Як можна довіряти тому, хто вам бреше в очі, потім каже, а я їм збрехав українцям, тому що вони такі тупі, вони такі жлоби, вони би вивели гроші від мене за кордон, вони би всі тікати почали. Українці діаметрально були протилежні, але він це розказував. І люди після цього довіряють. Ну то що поробиш? Ми маємо зрозуміти одну річ. На кону існування держави буде завжди. На кону. І може бути ситуація, що Україна перестане існувати або перетвориться в аналог Білорусі. І білоруси в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році теж думали, що вони подуркують. Ага, дуркують з дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцять третій. Дуркують так, що там смертна кара, море розстріляних, море закатованих, море вбитих, море ув'язнених, все роздушено. Подуркували. Так от, варіант Білорусі, варіант втрати державності над нами буде завжди. І ніхто не зможе знищити Україну ззовні. Жоден зовнішній ворог не зруйнує Україну. Україну можуть зруйнувати тільки на виборах немудрі виборці, які прийдуть знову хоч по приколу голосувати, і та влада, яку вони оберуть. Тому це питання вибору. Все, немає варіантів, ніхто за нас цього не зробить. От відповідь, а ставлення до того львівського весілля, знаєте, я вам просто скажу одну річ. Насправді, до львівського весілля ставлення дуже хороше, тому що воно попало в пресу, воно засвітилося і викликало бурю все-таки невдоволення, хоча багато тих, хто стали виправдовувати, як це можна виправдовувати. А ви знаєте, що кожен день в Україні відбувається кілька таких весіль з таким самим розмахом, з такими самими витратами коштів. Кожен день бандюків, які гвалтували дівчат, пригадуєте історію ота, яких там затримали потім все, зараз там відпустили поки що під е, якусь там е, захід відповідний запобіжний, не пов'язаний з арештом. І актор Ткач дев'яносто п'ятого кварталу Зеленого проводив йому таке саме шикарне весілля, може трошечки скромніше, а десь відбувається і більше. Насправді, львівському весіллі один єдиний плюс. Про нього взнали всі. А інші відбуваються так само, і там всі мовчать. А їх дуже багато. Оце залихватство своїми неймовірними статками, оце, борони Боже, віддати хоч копійку на армію, але зате ми живем хорошо, плюс горбатяться какие-то там проли, це все типове для сучасної України, на жаль. Все, думаю, вам, вам відповів приблизно. Вибачайте за певну емоційність, але я на такі речі болісно дуже реагую. Шановний пане Тарасе, інтерв'ю з хорошим русським провокатором е, Білковським, де він просуває ідею поділу України за корейським сценарієм, зроблено Пітером Заумаєвим на прямому. Невже це свідчення, що і прямий ліг під владу політичних повій і зрадників? Відповідаю, ні, це не є цього свідченням і нічого подібного. Перше, я не можу говорити про інтерв'ю, якого я не бачив, але я знаю, в принципі, в різних інших інтерв'ю, про що базікає Білковський. Так, Білковський підтримав цю владу дуже сильно. Білковський погавкував на Порошенка і робив багато для того, щоб Зеленського підтримати. Білковський, на мій погляд, дійсно є людиною, яку не треба пускати на українське телебачення. В інтерв'ю він говорить багато якихось речей на Росії не все хорошо, якісь демократичні принципи і ще інше, і може вставляти такі речі, як ви згадуєте. Я не знаю, говорив він їх прямо чи ні. Очевидно, що це була якась там двадцять п'ята за значенням річ у цьому інтерв'ю. Я не думаю, бо в стилі Білковського пропагувати таку річ не було би чітко його стилем. Я думаю, що він, ймовірніше, просто е, щось це згадував як якийсь варіант і не заперечував його, не протиставився йому, що вже погано. Отакі речі могли бути. Чи варто було це вирізати, якийсь цей уривочок? Ну, я думаю, що він там в такому контексті, якби там була пряма провокація, прямий заклик до цього, цього б на прямому не пропустили. Але просто саме питання, навіщо? Слухайте, у нас є нормальні, людні, мудрі, адекватні люди. У нас не всі зелені прихвостні, у нас є люди, які говорять мудрі речі. Але далі починає працювати методика. От є телеграм, є ютуб канал Олени Курбанової. Колись мене туди запрошувала, там, там Лапін ще є, там інші хороші, цікаві автори. Але Телеграм потрошки так чуть-чуть розвивався, добре, я його ще й підтримав, казав, давайте більше, більше переглядів, більше підписок. А потім, а потім вона вирішила працювати з хорошими русскими, так званими. Нема хороших русських. І в неї пішов спалах. Я не знаю, скільки, мене перестали туди запрошувати, та й слава Богу, бо мені якось з ними в одному кориті було б не дуже приємно. Десь, коли в неї вже було далеко за чотириста, до півмільйона добиралося. Чи є в неї зараз півмільйона, чи мільйон, мені байдуже.
Проблема не в Олені, проблема не в Прямому, не в Пітері Залмаєві. Проблема в українцях, які раптом починають, знаєте, слухайте, як е, оси на мед кидатися на хороших русських. Якби їх не слухали, не дивилися, то попит би не породив цю пропозицію. Я бачив, як з лютого двадцять четвертого, двадцять другого року різко пішли вгору появи хороших русських. Оце біда. Слухайте, давайте гідність якусь свою мати. Це, це ж кидається в очі дуже добре. Добре, я розумію, в Курбанові зростання за рахунок більше російської аудиторії. Оці всі іммігранти, ліберальні русські, їх дійсно там до пару мільйонів. Вони ж дивляться, Гудков дав інтерв'ю, вони відразу підписуються на той канал, в якому Гудкова показують, скажімо, кожен тиждень. Все зрозуміло. Але, ну, телеканали, вони опинилися в ситуації, там, де показують хороших русських, там хороші перегляди, там, де їх не показують, перегляди йдуть вниз. Щось у нас не зовсім хороше. І це мене лякає. Слухайте, ніби Арестовичем ми нібито не, от все наше середовище, ну ніби не заразилося остаточно, а щось від нього тягнеться. Ой, давайте це в собі лікувати. Якось ми без хороших русських зможемо прожити. Після війни ми, а не вони, будемо визначати, хто для нас хороший русський, хто допомагав Україні, а хто, ну, терпила путинского режима. Сами создали, сами проголосовали, сами отсидели, сами теперь стогнем. Ну, знаєте, таке. Добре, з цим закінчили. А про прямий, ні, прямий тут просто він попав в оцей цугцванг, що відмовляєшся від хороших русських, українці перестають тебе дивитися. Покажеш хороших русських, інша частина українців каже, фу, як недобре. Насправді, прямий дає нормальні матеріали, все, але я зараз останнім часом більше працюю з первинною аналітикою, тому мені важко оцінювати, що там безпосередньо показують на якому телеканалі. Пішли далі. Пане Тарасе, якщо Зе втрачає президентські повноваження, <clears throat> чи означає це, що і повноваження Верховного командувача теж втрачаються? <clears throat> Що в такому випадку буде? Чи означає це, що генерал Залужний стане Верховним головнокомандувачем? Вся проблема в тому, а за яких обставин він втрачає ці повноваження. В нас виписані дуже небагато, ну от умовно, він втікає з України. В такому випадку припиняється його повноваження Верховного головнокомандувача, стає виконуючим обов'язки спікер. Я думаю, спікер цей дуже швидко втече за зразком лютого дві тисячі чотирнадцятого року, втече і перший віце-спікер, обидва регіонали, тьфу, зелені, хоча і регіонали теж. А залишається Олена Кондратюк, яка ставить на голосування іншого е, спікера, точно так, як це коли Шулинський поставив у чотирнадцятому році, тоді Олександра Турчинова. Не називаючи прізвищ, стає людина, яка влаштовує військових, і він фактично виконує всі функції президента, ні, не всі, з певними обмеженнями, але не виписано в Конституції, що на нього переходить функція Верховного Головнокомандувача. Нам взагалі треба виконати з Конституції. Ну не може бути. Ви обрали зрадника, ви обрали чотирьохкратного уклоніста, і він стає Верховним Головнокомандувачем. Як? Ну що це за дурість? Це один з тих моментів, які Конституції треба викидати. Не може бути просто випадкова людина, яка волею українців стала президентом, отримувати цю функцію. Він дістає багато функцій, але це армія, це зовсім інше. І цього не має бути. Чи стає автоматично? От цей випадок. Або, я розумію, ви маєте на увазі, якщо в травні місяці не відбулись вибори і його повноваження стають сумнівними. Він не перестане бути президентом, він не перестане виконувати ці обов'язки, він не перестане говорити, що він верховний. Я вам не главна, як він казав тоді на тому прес-марафоні другому, я вам не главнокомандуючий, я верховний главнокомандуючий. Оце, знаєте, цей нарцисизм, самозакоханість дурна. Так от, отже, вибачаюся, вибачаюсь, мені от дехто вкидає, що в мене іноді проскакують фразеологізми, які не є питомо українськими. Прошу пробачення. В такому середовищі іноді збиваюся теж. Отже, що стосується цієї ситуації, це майбутній суд буде розглядати, чи він не узурпував владу після тридцятого там травня. Це інше буде. Але він залишиться на цій посаді, і він буде проводитися так, ніби він і далі президент, і ніби він і далі верховний головнокомандувач. Тобто, де-факто нічого не поміняється. А де юре складна ситуація. Чи переходять в випадку припинення, реального припинення його повноважень до головнокомандувача? Ні, не переходять. Це або ця норма перестає діяти взагалі, і це нормально, або її пробує якимось чином до себе застосовувати, виконуючи обов'язки президента, що, ну, трошечки так, проблемно, тому що це перехід уже не наданий народом, це вже перехід через вибори, це трошечки не через вибори, вірніше, а через певне неформальне успадкування. Це, це не зовсім правильно. Тому нічого подібного не відбудеться. І розраховувати на це, що будуть якісь кардинальні зміни в такий спосіб, мабуть, не треба. Після травня місяця, потім, після закінчення його каденції, ми йому всі згадаємо все. В тому числі і те, що після травня місяця наступного року його повноваження можуть виявитися узурпованими, якщо протилежного не скаже Конституційний суд. Але, на превеликий жаль, доти, доки він на цій посаді, нам доведеться жити з тим, що створили оці сімдесят три відсотки, які вирішили подуркувати. Ну, мені скажуть, не сімдесят три, насправді їх голосувало сорок вісім відсотків від всіх, хто мали право взяти участь в виборах. Ну, знаєте, від того якось не легше, від того крові не менше стає. Пішли далі.
Ну, тут дуже коротко обговорюють інтерв'ю у Дудя родини Циганових. Це та, що співала прусську водку і сільотку, плюс вона там якийсь гімн Д Н Р сотворила, співала, з Губарем щось там разом співала і всяке інше. Отже, там серед суцільного бреду про триєдину Святую Русь була обмовка про те, що по Зеленському ніколи стріляти Пуйло не буде, бо існують домовленості. А коли ведучий почав роз, розпитувати, Циганови з'їхали з теми. Значить так, давайте так, відповідаю. Я про це чув, але пересилити себе і прослухати це дурне інтерв'ю, пробачте, в мене сили не вистачило. І нікому не раджу. Ну це, це така бредота, що далі нікуди. І тому підтвердити, що вона це сказала, я не можу, але я вам сам навів на десятках прикладів про те, що цей факт є. І найбільше підтвердження – це Херсон. За годину до приїзду в Херсон Зеленського обстріли були просто тотальні. І за годину після його від'їзду були обстріли тотальні. Він на Корабельній площі був. Прямо з правого, з лівого берега в лінії обстрілу снайперами. Жодного пострілу не було. Все, закрили тему. Це особисті гарантії безпеки Зеленському від Путіна. Все, крапка. Про це є ж випуск номер шість. Це один з перших моїх випусків, понад чотири вже чи п'ять місяців тому. Номер шість називається «Персона Грата». Можете там послухати, тоді було менше фактажу, але він був теж достатній. Це правда. А чи говорили про це Циганови? Не знаю, але в них після того почалися дуже серйозні проблеми. Там обшуки пройшли вдома, там щось там, якісь дуже карні справи відкриваються, щось там нехорошо в них пішло тепер. Дальше. Ну, тут зараз буду просто спростовувати. Щодо Сирського, підписано на Вовчицю, є там відео, дві частини про Небесний Єрусалим. Сирський теж туди, Сирського теж туди приписують. Можливо, така хімія між президентом і Сирським. Слухайте, я дуже шаную е, автора Вовчицю. Дуже шаную за його героїзм, мужність і наполегливість. Але всі ми робимо якісь помилки. Я вам просто поясню, вже колись розказував, що таке оцей Небесний Єрусалим. Це є повна російська ахінея. Реально, вони хотіли це зробити рівно сто років назад, за лічені місяці, в кінці двадцять третього року, тисяча дев'ятсот двадцять третього року, до створення офіційного Союзу Р С Р мала бути ще одна республіка, мала називатися Єврейська Совєтська Соціалістична Республіка, якій мали віддати половину Молдови і весь південь України, при Чорномор'я і Приазов'я, а Україні віддати щось там далі в глибину. Це було передбачено, але потім передумали і дали їм Біробіджан, як знущання. А ці землі залишилися за Україною. Не зробили цього. Це було більшовиків ідея. Ну, уявіть собі, який зараз може бути новий Біробіджан на півдні. Ну, просто знайдіть тих євреїв, які з Ізраїлю масово, чи з С Ш А, чи з Німеччини поїдуть в Україну, щоб тут оселитися і тут, на голому місці, створювати свою державу. Якийсь небесний Єрусалим. Це російський фейк стопроцентний. У мене до Сирського тисячу претензій, але ті претензії стосуються його певного лизоблюдства перед Зеленим, його угодовства і того, що він готовий іноді піти на речі, на які йти не можна, на вимогу Зеленського. Але ні до якого небесного Єрусалиму ніхто з них не має жодного стосунку, тому що не існує такої речі. Просто давайте забудемо цю гидоту. І всі можуть помилятися. Я теж можу десь помилкові речі зіграти, десь не чітко подумавши. Це фейк. Добре, ідемо далі. Доброго здоров'я, в мене вже дуже мало часу. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Не дуже подобається, що останнім часом блогери, зокрема опозиційні, почали частіше говорити на тему виборів, тим самим підігруючи владі і знаючи, що ті вибори будуть несправедливі, замість того, щоб їх заперечувати, чи змирилися, чи самі їх хочуть. Я, наприклад, проти. І я, наприклад, проти. І я тикаю про ці вибори для того, щоби ускладнити для влади цю ситуацію. Скажіть мені, а хто з опозиціонерів, людей, які чітко себе формулюють як опозиційні, каже, ми хочемо провести вибори? Ні, є. Хтось один, чи не Нус, чи хтось, я можу плутати, сказав, було у мене вже питання, що він би хотів вибори за будь-яких умов, тому що це потрібно. Одна людина з блогерського середовища, одна, більше я нікого не бачив. Всі ми інше кажемо, це є мерзенна підла затія, яку хоче протягнути Володимир Зеленський для того, щоб фальшувати, використати, маніпулювати все. Вибачте, так треба говорити. Про це треба розказувати, треба виловлювати кожен факт і його піднімати. Ми не закликаємо до тих виборів. Ми закликаємо, вже зараз треба зняти ті речі, які не передбачені законом про воєнний стан. Треба відмінити політичну цензуру, відновити нормальні телеканали, припинити брехати народу, припинити займання утисками і переслідуваннями. І після скасування воєнного стану тоді дійсно можна буде провести більш-менш справедливі вибори. В іншому випадку, навіть після скасування воєнного стану вони будуть все одно нечесними, несправедливими, неконкурентними і хоча й не сфальсифікованими, але й фальшивими. На цьому закінчуємо наш випуск. Слава Україні! Тримаємося, прорвемося!